Коли підліток зривається від емоцій, ми, батьки, теж не витримуємо. Ми роздратовані, ми не розуміємо, що сталося. Давайте розбиратися. В піковий період підліткового розвитку префронтальна кора, яка відповідає за імпульси, а також за раціональне мислення, вона значно повільніше розвивається, чим емоційні центри мозку. Тобто, коли ваш підліток просто вибухає від якоїсь дрібниці, це не його примха, це біологічний процес. У цей момент мозок просто не справляється з розділенням. Це важливо або неважливо. Саме у такі моменти підлітку потрібна твоя допомога, твоя підтримка. Запропонуй йому мовчазний сеанс обіймів. Не треба розповідати, хто прав і хто не прав. Просто обійми. Це підніметь уровень окситоцину, ущухнуть емоції, ви зможете поговорити потім.